Вітаю! Моє ім'я Максим Добровольський, і сьогодні з нами на зв'язку відомий дипломат, політик Роман Безсмертний. Вітаю!
Доброго дня, пане Максиме.
Масштабне вторгнення Росії до України триває вже понад рік. Країни-члени НАТО можуть поодинці втрутитися у війну в Україні. Ну, наприклад, для початку закрити небо від російських ракет.
Ну, якщо говорити про правову основу, тобто внутрішні статутні норми Північно-Атлантичного блоку і міжнародне право, то воно не обмежує жодну із держав-учасниць блоку НАТО вступити як союзник на основі двохсторонньої угод у війну на боці України. А більше того, ну, скажімо, я думаю, що слухачам відомо і глядачам про те, що існує так звана Конвенція Монтро. Вона регулює питання, які стосуються торгового і військового судноплавства в протоках Босфору і Дарданелл. І вона вказує на право гарантів, таких як Великобританія, Франція, Італія, в разі виникнення проблеми безпеки руху суден, торгових особливо, в Чорному морі і протоках, забезпечувати їх конвой. Тобто, насправді, якщо подивитися на міжнародне право, то по відношенню до окремих держав, які знаходяться в зоні інтересів а, Центральної Європи, вже існує на сьогоднішній день норми, існують норми міжнародного права, які навіть зобов'язують їх до участі у певних процесах. Ну, власне, так, як я вам сказав зараз. А, і от для нас, ніби багатьох, стало відкриттям а, новий а, шлях руху транспортних торгових суден в Одесу і до Одеси через протоки Босфори Дарданелли. Це перше. І друге. Ми чомусь а, сприйняли так дивно, а власне, а на підставі чого а, британці мають право моніторити, забезпечувати безпеку руху торгових суден в цьому регіоні та на основі існуючої на сьогоднішній день конвенції. Більше того, я ще раз на цьому наголошую, вона має зобов'язальні норми по відношенню до країн-гарантів. Чому вона не включалася постійно? Справа в тому, що ця ж конвенція передає право постійного регулювання проток Туреччині.
І в разі, якщо Туреччина справляється з подібними речами, то країни-гаранти, до речі, до країн-гарантів відноситься в тому числі і Росія. Вона один із підписантів в свій час а, цієї, цієї конвенції. А, про що це говорить? Це, власне, говорить про те, що ці дві позиції, двосторонні можливості а, країн-членів НАТО і а, на сьогоднішній день діючі норми міжнародного права, ну, зокрема, такі як а, угода про відкрите небо. Тобто, якщо а, виникне необхідність і відповідні умови, то немає перепону на тому, щоб будь-яка із держав, членів Північно-Атлантичного блоку, могла вступити в війну на боці України. А з моєї точки зору, питання від самого початку, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, носило винятково характер політичної волі. І е, ще в дві тисячі десятому році, ще тоді в багатьох аналітичних виданнях, ну, зокрема такі як Foreign Affairs і так далі, аналізувалися подібні а, речі, подібні а, питання, подібна проблематика. І більшість фахівців зводилися до того, що немає сьогодні обмежень щодо можливого права а, учасників НАТО на двосторонній основі вступати в будь-які війни, будь-які конфлікти. Та, власне, так і було. Ну, хоча б згадаємо дії Франції, дії Великобританії, дії Сполучених Штатів Америки. Я вже не кажу навіть спільні рішення окремих держав щодо їх експедиційних корпусів, згадайте, в Іраку, от, на Близькому Сході, далі в Сирії і таке інше. Тому, з моєї точки зору, при виникненні відповідних умов, при забезпеченні їх двосторонніми угодами, це може відбутися в будь-який момент. До речі, якщо ви мене в принципі запитаєте, наскільки цей варіант ймовірний, він ймовірний і з точки зору вступу НАТО у цю війну, і очевидно, що там перед днем стане агресія Росії проти держав-членів НАТО або інтересів держав Північно-Атлантичного блоку, або на основі двосторонніх угод, коли, скажімо, виникне проблема неможливості НАТО прийняти рішення. Бо насправді ми то говоримо про п'яту статтю статуту НАТО, але наведіть мені приклад, що вона включалася Тобто, насправді, включення п'ятої статті – це теж немалий екзамен. А треба розуміти, що стаття п'ята писалася, коли в НАТО, ну, було менше десяти держав. Зараз їх тридцять. Ну, тридцять одна вже, бо скоро буде тридцять дві, сподіваюся, що Україна буде тридцять третьою. Але так чи інакше, а, механізм цей жодного разу автоматично не задіювався.
Пане Романе, а от політична воля, наприклад, в країні Польщі, так, в Республіці Польщі, а також в Румунії, наскільки є готовність саме захищати власні інтереси, в тому числі відносини саме з Україною? Тому що нещодавно Путін заявив в Китаї, коли перебував, що літак, літаки міг тридцять один із кинджалами будуть постійно курсувати над акваторією Чорного моря. Тобто він, знову ж таки, брязкає зброєю, робить такі жести типу сили, так, для наших європейських партнерів. Скажіть, будь ласка, от якщо навіть, можливо, ви розпочнуться певні конфліктні ситуації, як країни, які межують з нами, можуть на це відреагувати?
О, одразу скажу коротко, по-різному будуть реагувати. А, більше того, можу вам сказати, що впродовж двадцять другого року а, подібних конфліктів в повітрі а, було більше тридцяти, де а, Росія застосовувала в тому числі і штурмову авіацію, і стратегічну авіацію, а, залітаючи на повітряний простір інших держав. А, причому до десяти моментів було, коли а, льотчики обох сторін бачили один одного через вікно літака. Я вже не кажу про е, конфлікти і сутички, які сталися в акваторії Чорного моря проти безпілотників американських, в тому числі російської авіації. А, справа в тому, що питання прольотів, в тому числі і військових літаків в нейтральних, повітря... в нейтральному повітряному просторі, воно, по-перше, не заперечує, давайте виходити з того, право будь-якої держави здійснювати моніторинг цієї території. Такого прямого, прямої такої заборони немає. Інша справа, що це, як це трапилося, в тому числі і в акваторії Чорного, і Середземного, і Балтійського моря, а російські льотчики, чи то із-за невмілості, чи то із-за навмисної провокації, періодично порушували правила, тому що а, у війні, в тому числі війні на повітрі, є в повітрі є неписані правила, які стосуються взаємовідносин між, ну, потенційними противниками, скажімо так.
І я думаю, що глядачі, слухачі мали можливість не одного разу бачити відео, особливо воно поширюється широко зараз на окремих телеграм-каналах, коли російські повітряні судна просто дивом, дивом уникали зіткнення, в тому числі з пасажирськими і транспортними літаками країн НАТО. Те, що Путін заявив в Пекіні, перебуваючи на форумі «Один пояс, один шлях», є, з моєї точки зору, емоційною і крайньо невдалою реакцією на питання журналістів про постачання до України атакамсів.
Так,
Та, і коли він е, провалився емоційно, ну він наговорив там не тільки те, що ви в питанні мені задали, там починаючи від тези про е, поразку у війні, так, і, і, і так далі, і так далі.
Вступ.
Все це свідчить про те, що питання його поставило в ступор. І досить серйозно. А що стосується м, початку такої, м, такого моніторингу, ну, для чого починати, коли він здійснюється? І прольоти ці робилися, робляться, я не, навіть не сумніваюся в тому, що Росія буде це робити, тому що доктрина а, російської військова доктрина, вона передбачає моніторинг наземний, повітряний і морський територіального простору, де є інтереси. А інтереси, ну, руського міра, міра, ну про що ми тут говоримо? Вони є не тільки на планеті Земля, тому тут годі про це й говорити.
Пане Романе, а от Росія може втягнути війська Білорусі у війну проти України в наступному році? І розглянемо два варіанти. Наприклад, один за життя Лукашенка, а інший вже після його так званого царювання.
Перше, що з моєї точки зору, от нинішня динаміка наростання напруги в Центральній Європі, на європейському континенті, на євразійському континенті і в світі, вона свідчить про те, що майже обов'язковими є розгортання нових вогнищ війни. Причому в інтересах московського фюрера, щоб ці вогнища війни розгорталися в різних місцях планети Земля. А на даному етапі, от, умовно кажучи, найближчі там рік-півтора, для фюрера страшно невигідно виникнення такого а, полум'я війни а, в зоні а, Білорусі і активізація українських дій в Криму. Чому я весь час наполягав і наполягаю на тому, що Крим і Білорусь – це ахілесова п'ята фюрера московського. І тому вони будуть уникати, і не випадково от, навіть вагнерівців утаємничили. Вони звідти не пішли. Їх залишилась досить серйозна кількість там. Вони, власне, зараз займаються штурмом польського і скоро будуть займатися штурмом литовського кордону мігрантами. От, але а, техніку якби залишили, роздислокувавши її по військових частинах, але основна кількість там залишилась вагнерівців. Чому так відбувається? Тому що для а, фюрера виникнення там а, серйозної напруги м, дуже велика небезпека. Немає на сьогоднішній день у Москви сил нарощувати е, свій потенціал на лінії фронту на сході і півдні України і в тому числі протидіяти іншим а, точкам напруги. Зверніть увагу на поведе-, на поведінку фюрера московського по, нагорно, по карабахській ситуації. Тобто, а, безумовно, тиск Ердогана і сила, яку на сьогоднішній день, достойну силу, яку має Азербайджан, вони зіграли свою роль. Але треба знати і Росію. Там же ми за ціною не постоїмо. Тому тут все зрозуміло. А Москва відповзла а, з Карабаху, тому що в неї нема сили, потенціалу вести війну на декілька фронтів. З одного боку. Підтвердженням моїх слів є і те, що Москва ж не пішла з Вірменії. Вони не збираються виводити звідти базу військову і е, миротворчий контингент, так званий. Хоча говорити про миротворчий контингент Росії – це собі дорожче, як казав класик. Тому в даному випадку ситуація, яка пов'язана з виникненням, втягуванням Білорусі, вона відтермінована з точки зору тактики поведінки Кремля. Що стосується в перспективі, то я не сумніваюся в тому, що в разі потерпання поразки у війні, катастрофічної поразки, війська Білорусі будуть втягнуті в війну, як і білоруси, в принципі. Справа в тому, що воєнно-політичний і тактичний контроль над силовою компонентою Білорусі повністю здійснюється Генштаб, здійснює Генштаб Російської Федерації в відповідності до угоди про дві державу, спільну державу Республіки Білорусь і Російської Федерації, в відповідності до доктрини спільної, підписаної фюрером і диктатором, от, у відповідності до міжгалузевих навіть угод, які укладені між Міністерством оборони, між Міністерством внутрішніх справ, Комітетом кордону, білоруським аналогічною структурою Росії. Це все технологічно відпрацьовано. Чому цього не було зроблено в попередні моменти? Двічі а, таке рішення приймалося. Одне із них було це в момент початку агресивної атаки двадцять четвертого лютого, а другого десятого листопада от, а, минулого року. Коли двічі давалась така команда, рішення приймалося. Але в момент Ікс, коли ставало зрозуміло, що операції а, Московії не досягнуть успіху, ситуацію зупиняли. Зупиняли, зрозуміло чому, тому що е, очевидно, що е, Ахіллесова п'ята, вона б стала причиною плацдарму того, що звідти можна було б розвивати наступ на Москву. Ну, е, розумієте,
А хто саме зупиняв е, ці акції?
зупиняв Генштаб Російської Федерації. Я тут хочу одну річ сказати. Путін поведений на історичних речах, на історичних уроках, які йому подобаються. І він знає дуже добре уроки війни тисяча вісімсот дванадцятого року. Тому для Москви, для фюрера московського, Білорусь – це плацдарм захоплення Москви. Вони тільки так і розглядають її, тому дуже бояться, що і боялися завжди, що Україна буде мати потенціал і потужності здійснити туди удар.
Ну, ми...
А приводом для цього може бути тільки активні дії з боку Білорусі. Хоча формально і фактично на сьогоднішній день Україна з Білоруссю знаходиться в стані війни. Тому що а, аргументів тут достатньо. І території, і потенціал, і техніка, і зброя, і люди в тому числі використовуються для війни проти України.
А от Лукашенко, він якимось чином впливає на е, розвиток, хід подій взагалі своєї силової структури в державі? Чи всім напряму керує саме Кремль і всі рішення, в тому числі буде брати Білорусь е, участь у війні чи не буде, це приймає Путін?
Що контролює Лукашенко? Територіальну оборону, яка, до речі, в Білорусі, як не дивно, створена. Вона не така серйозна, про що можна говорити, але він її контролює. Друге, він не контролює ні Міністерство оборони, ні Генштаб. Він контролює слідчий комітет, ка ге бе він не контролює, розвідку не контролює. І говорити про те, що Лукашенко якось впливає на рішення, які приймаються щодо військ, ну це обманювати себе.
Там повністю здійснюється контроль російською стороною. Тому фраза про те, що Лукашенко вивернеться, що Лукашенко шукає приводу, вона не відповідає дійсності. Лукашенко в повній залежності, він є маріонеткою кремлівського фюрера, він навіть не Муссоліні, який міг з будь-якої причини вчинити дію, ну, потім жалкувати про неї, але це не той випадок. Фактично більшість силових структур, за винятком там окремих фрагментів, можливо, контролюються Москвою і розпоряджається Москвою.
Але безпосередньо самі білоруси, вони не готові і не хочуть, саме найголовніше, воювати проти України. Мається на увазі це нинішній керівний склад, офіцери тощо.
Ну, мабуть, ви знаєте про те, що в минулому році двічі у відставку відправлялися вище керівництво, якому як зобов'язання було дано проводити мобілізацію. Згадайте розмову про мобілізацію у минулому році. Чому це відбувалося? Тому що мобілізацію намагалися провести для того, щоб зібрати кадри для а, приватних армій і збільшити склад, кількість армій. Бо а, в Білорусі армія строкова. Це строкова служба, от, і ця армія загалом вся складає десь сорок дві тисячі осіб, із них лише шістнадцять тисяч – це так званий спецназ, який, це жандармерія, якщо так грубо сказати, яка воює проти власного народу, і яку можна сказати, що її весь час е, тренують як спецвійська. І є декілька підрозділів сил С С О, ну, сил спеціальних операцій. А в свій час е, Лукашенко змавпував українські дії, але це дуже малочисельні бригади, от, і вони не готові до проведення таких операцій. Загалом же можна сказати, що от якщо характеризувати а, білоруське військо, ну то о, для нинішніх умов це е, ну, те, що називається гарматне м'ясо. Воно не здатне виконувати суч... дії, операції, здійснювати з нинішніми вимогами і умовами, особливо те, що стосується е, театру військових дій в Україні. Це перший момент, який не дає можливість е, кинути е, Генштаб Російської Федерації Білорусі у цю війну. І друге те, що майже вісімдесят відсотків білорусів виступають проти участі у війні Білорусі проти України. Разом з тим, на це треба завжди пам'ятати, тридцять шість відсотків білорусів вважають правильними діями дії Путіна.
Ну, насправді, там, якщо отак от соціологію подивитися, а Chatham House постійно здійснює моніторинг а, соціальної ситуації в Білорусі, політичної, військово-політичної, проводячи опитування, то, ну, дуже важко.
Ну, це більш старше покоління, правильно? Молодь, вона більш налаштована е, за мир, звісно, і проти конфлікту.
Молодь е, білоруська, вона е, дуже дивна в порівнянні з українською, бо і сьогодні її добра половина вважає, що якби е, Путін прибрав Лукашенка, то він був героєм Білорусі. Тобто там є дуже великі проблеми. Так, білоруси проти війни. Ну, причиною цього явища є е, історичні речі. Це трагедія, яку пережив народ Білорусі, білоруський народ в період Другої світової війни і репресії до і після. Справа в тому, що в зв'язку з тим, що не розкриті архіви, то оту трагічну історію, про яку вже чимало знають українці, про подібну трагічну історію Білорусі, а білоруси не відають взагалі нічого. А якщо ви подивитесь на динаміку а, зміни населення Білорусі, то для вас там виникне цілий ряд питань, які на сьогоднішній день ніхто в Білорусі пояснити не може. Ну, наприклад,
Пане Романе, а от повертаючись все ж таки до е, проблем України, яку стратегію нам зараз потрібно обрати і чого нам не вистачає для швидкої перемоги України над ворогом? Е, що нам в першу чергу потрібно зробити? Які реформи можливо провести і з чого починати?
ну, що стосується о, військових тактичних дій, я не фахівець тут і говорити вам, відповідати на це в цій частині на питання я не буду. Що стосується міжнародних відносин, української дипломатії, то о, тут ось у чому проблема. Я думаю, що вже всі переконалися, що агресія Росії проти України, як і атака зараз проти Хамасу, проти терористична атака проти Ізраїля, це складові не лише російсько-української війни і а, хамасівської чи ірано-ізраїльської війни. Це а, складові війни за новий світовий порядок.
І виходячи з цього, очевидно, що війна, а я вважаю це єдиним цілим, вона буде розростатися. Вона буде накривати все нові і нові регіони. І спочатку це будуть регіональні конфлікти, потім вони переростуть у континентальні і з того глобальних. Як це можна зупинити, цю динаміку? Тільки в один спосіб. Це об'єднавши те, що називається сили добра. І прикладом цього є формат Рамштайн, який недотесаний ще, тому що в ньому є технологічна складова, але в ньому немає ні стратегічної, ні військово-політичної. А мету у війні визначають не військові, мету визначають політики. Звідси, очевидно, що процес, він розтягується в часі. І праві ті, хто каже, що оця мрія, що от-от-от-от війна закінчиться, ну це самообман. Так само, як і самообманом є те, що а, війна Ізраїля і Хамасу от-от, от-от припиниться, бо там, не мо-, там недостатньо говорити про війну Ізраїля проти агресії Хамасу. Треба говорити про ірано-ізраїльську війну. Звідси очевидно, що о, треба згуртовуватися силам добра, утворювати спільне угрупування військ, спільне командування, планувати відповідні військові операції. Бо те, що здійснюють сили зла, а це вісь зла, яка склалася вже достатньо давно, Мінськ, Те, Москва, Тегеран, Пекін, вона нарощує свій потенціал. Ну, вдумайтесь, в Пекіні Путін з Сі диктатором в складі делегації говорили більше п'яти годин, а потім ще окремо говорили один на один більше трьох годин. Ну, зрозуміло, що про що йшла розмова. Звідси треба розуміти, що навіть тональність дипломатична сьогодні, яку веде Іран, Пекін і Москва, вони свідчать про те, що там розроблені дуже далекосяжні плани, про що сказав на Генеральній асамблеї президент Раїсі Ірану, про те, що Іран з групою держав, цитую, готові запропонувати альтернативу ліберальному порядку, яка базується на демократії. Звідси очевидно, що початок терористичної операції проти Ізраїлю – це і є початок, власне, зміни світового порядку. По суті, атакуючи Україну, Фюрер московський почав руйнувати світовий порядок. Атака Хамасу проти Ізраїля, вона прикінчила нинішній світовий порядок, тому що а, виявилося абсолютно чітко бездіяльність. Або, розумієте, можна було довго переступати з ноги на ногу і думати, ну це Україна, тому десь там можуть щось не допомогти, бо це ж Україна. А коли трапилася ситуація з Ізраїля, то всі впали на живіт і почали смикати ніжками, тому що стало зрозуміло, що, а що Рада безпеки здатна якесь рішення прийняти. Звідси очевидно, що тут є цілий ряд рішень, про які я вже сказав, які б дозволили ситуацію стабілізувати. Якщо цього не відбудеться, то світу не уникнути глобальної війни і через неї прийти до нового світового порядку. Ну, власне, так, як це вже було.
Пане Романе, дякуємо. Дякуємо. Сьогодні з нами на зв'язку був Роман Безсмертний, політик, дипломат. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на ютуб канал «Фокус», ставте вподобайки та слідкуйте за новинами разом з нами. Зустрінемося в наступних випусках.